Українські бомбардувальники Су-24М, а також винищувачі Су-27 та МіГ-29 одночасно з трьох аеродромів тренувалися наносити ракетно-бомбові удари по колонах ворожої бронетехніки. На авіаційному полігоні Поворськ у Волинській області. В рамках командно-штабного навчання Збройних сил України «Заметіль-2022» тривають практичні дії тактичної авіації повітряних сил, повідомляє командування повітряних сил ЗСУ. На навчаннях використовуються авіаційні засоби ураження різних калібрів, від некерованих авіаційних ракет до боєприпасів вагою 500 кг. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук позитивно відзначає роботу військових льотчиків, адже усі цілі знищено. Детальніше у сюжеті служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України. Посилання на відео цих навчань та удару по цілях, будь ласка, дивіться у опис. Дякую за перегляд.